Молитва в найтемніші хвилини душі. Господи, коли світ навколо мовчить, а серце кричить, тихий, майже беззвучний крик, який не можуть почути інші. Ти мій прихисток і моя надія. В моїй душі буря, що не вчухає, і я гублюся у власному болі, немов темрява затягує мене у безодню, і кожен вдих важкий, як камінь. Боже, допоможи мені не зламатися, коли ніч здається нескінченною, коли немає сил піднятися і здається, що світ забув мене. Я довіряю тобі свою слабкість, плачу, коли більше не можу триматися, прошу про світло, навіть у найглибшій пітьмі. Покажи мені дорогу, коли я її не бачу. Дай мені руки, щоб триматися, душу, щоб не зламатися. Навчи мене вірити, навіть коли віра тремтить, любити, коли серце обпечене, жити, коли немає сил. Бо ти моя опора, мій Бог і мій батько, і з тобою навіть найтемніші ночі мають кінець. Амінь.